Ще раз поясніть мені, будь ласка, на
Добрий день.
Добрий день.
підставі чого ви прийшли до мене додому?
На підставі рапорта інспектора ДАІ, який вас зупиняв, і ви не зупинилися.
Угу.
Ви щось можете пояснити з цього приводу чи не можете?
Я не бачила інспектора, не бачила зупинки, і мене взагалі не було там.
В 17:40 29 числа ви там не керували автомобілем і туди й не рухали.
Мене там не було.
Пояснення можна?
Але про це я не буду зараз розмовляти. Скажіть, будь ласка, представтесь, по-перше.
Будь ласка, да. Я начальник сектору організації.
Залиш, будь ласка, я пишу на відео.
Я начальник сектору організації дорожнього руху Печерської ДАІ Татарченко Валентин Михайлович.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Будь ласка.
Угу. А ви хто?
Панченко Александр Васильевич, тоже инспектор сектор ОДР, відділ ДАІ Печерського району.
Угу.
Моє посвідчення.
Так, добре. Тепер поясніть мені, будь ласка, ще раз, на підставі якого документу ви прийшли мене додому.
На підставі рапорта інспектора, який вас зупиняв.
Де в рапорті інспектора написано, що ви маєте право приходити до мене додому?
Вас зупиняли. Ваш автомобіль зареєстровано за даною адресою.
Ще раз, номер, документ, стаття, пункт статті, згідно з яким ви прийшли до мене додому.
Ми прийшли з рапортом інспектора.
Рапорт інспектора – це не підстава, що ви прийшли до мене додому.
Так.
Ще раз.
Тобто вам потрібно офіційний запит. Ну, чому ви не хочете з нами розмовляти і пояснити з цього приводу?
А чому ви прийшли до мене додому? Яким чином, добре, яким чином ви дізнались, що ви...
Бо є рапорт інспектора, є де ось указано ваш автомобіль. Перевірили по базі, він зареєстрований за цією адресою.
Ну... Тобто ви провели оперативно-розшукову якусь роботу для того, щоб прийти до мене додому. Чи має ДАІ дозвіл законний, щоб це проводити?
А чому немає? Звісно, має.
Ну, я питаю, на підставі якого документу?
Ми ж вам пояснюємо. На підставі рапорта інспектора, з
На підставі рапорта.
Можна я на нього подивлюсь?
яким... Давайте я вам зачитаю. Доповідаю вам, що такого-то числа.
Ні, можна я на нього подивлюсь? А чому ви не даєте мені?
Будь ласка, руками не беріть руками.
Дивіться.
Все, будь ласка, дивіться, да.
Ну, давайте, можна?
Ви можете щось з цього приводу пояснити?
Угу.
Ви були в цей час, дати якесь пояснення. Ви керували автомобілем?
На Наддніпрянському шосе моєї машини взагалі не було.
Ні. В телефонній розмові ви пояснили інспектору, який вам телефонував. Ви сказали, що да, я рухалась такого-то числа, там-то була, але мене не зупиняли.
Справа в тому, що я подумала, що Наддніпрянське шосе – це трошки інша дорога. Бо я не дуже добре знаю назву вулиць.
Ну, ви впевнювали в тому, що ви рухались, дійсно рухались там. Я їхала в колонії, я не зупинялась в телефонній розмові. Ви так пояснювали.
У вас є докази того, що я так сказала?
Є запис.
О, який ви молодець.
Да.
Ну, може, тепер я записую, можу вам пояснити, що я переплутала назви вулиць, і я їхала Гаванським мостом, а потім я звернула праворуч.
Так. Шановна, дивіться, тепер ось відносно цього рапорта ми повинні скласти на вас адмінпротокол.
Ні.
Я не згодна.
Направляємо його в суд, якщо ви з чимось не згодні, ви будете вже потім.
Я не згодна, давайте будемо вважати, що мене тут не було, я не підпишу жодного
Ні, ви.
Ви казали, що у вас є двоє свідків, є відеозапис у вас того, що вас ніхто не зупиняв.
документу.
З ваших слів.
У вас є відеозапис того, що я була взагалі на тій вулиці?
Чому є?
Конкретно у нас немає, у нас є рапорт,
Є.
Ну, давайте, ні, спочатку, от хай інспектор продемонструє мені відео, тоді буду з вами розмовляти.
але в інспекторів ДАІ, які вас зупиняли, є. На підставі ми складаємо адмінпротокол.
Я тут не буду нічого підписувати, ви не маєте права прийти до мене додому.
Це ваше право. Ви в присутності.
Хочете, присилайте мені повістку, присилайте мені повістку.
Згідно рапорту.
Добре, дякую. Всього до побачення.